Сьогодні, тридцять першого березня, мала відбутись тридцять четверта позачергова сесія Прилуцької міської ради. Проте через відсутність кворуму вона так і не розпочала свою роботу.
Сесія не може працювати, так як зареєстровано шістнадцять депутатів. Кворуму немає. Депутат до вас звернулася, що м, я сесію перенесу на більш пізній час.
На порядок денний було винесено сорок три питання. Депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко зазначає, що всі питання є надзвичайно важливі, кожну програму треба ухвалити.
Потрібно приймати весь бюджет. Потрібно приймати усі статті видатків і всі програми, які на сьогодні існують. Вони всі важливі. Тільки питання в тому, що немає прозорості в жодній цифрі.
Проте пояснює власну позицію наступним чином.
Проблеми з фінансуванням певних програм існує. Але маніпуляція, яка відбувається з боку міського голови і з боку влади і провладної партії, яка сьогодні очолює місто, вона в якійсь мірі, мабуть, вдається. Людей загнали в такий настільки глухий кут, що їм байдуже, що буде з бюджетом, їм байдуже, скільки коштує перевезення пасажирів в міст в автобусах, їм байдуже, скільки коштує харчування дітей в школах і садочках.
Та додає, що жоден тариф, який був закладений у бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік, економічно не обґрунтований.
Не пояснено до кінця, немає прозорості в жодному тарифі, майже в жодній цифрі, яку сьогодні виносять на бюджет, на голосування в міську раду, це вже нікого не цікавить, тому що людям хочеться їсти і хочеться просто отримати свою зарплатню.
Пан Артем доводить свою думку на прикладі розрахунку харчування у школах.
Умовно кажучи, ми беремо, що порахована вартість харчування п'ятдесят гривень на день. Це собівартість. І нижче вони дописують п'ятдесят відсотків нарахування і додають двадцять п'ять гривень, і того вартість одного дня харчування дитини, наприклад, стає сімдесят п'ять гривень. Перша частина собівартості зрозуміла, бо там прописана вартість кожного продукту, вже наскільки воно відповідає дійсності сьогодні, це інше питання. Чи, можливо, дорожчі продукти, чи, можливо, дешевше купуються, ми, ми це опускаємо. Є певна кількість, вона порахована. А оці п'ятдесят відсотків ніхто так пояснити і не зміг. І на сьогоднішній день нарахування п'ятдесят, п'ятдесят відсотків зверху від е, собівартості продукту, який закладений, ніхто так і не пояснив.
Це стосується і розрахунку вартості проїзду.
Є певна статистика і аналітика е, подібних міст, і навіть Києва, маршрутів, довжина яких перевищує довжину маршруту в Прилуках, Е- і вони дешевше, ніж в Прилуках. Це при тому, що свого часу, коли виконком приймав рішення про збільшення тарифу до п'ятнадцяти гривень, на той час була дійсно криза в Прилуках. Криза була як із паливно-мастильними матеріалами, так і з усім, з початком війни, повномасштабного вторгнення. Наразі зараз вартість диспалива і інших продуктів зменшилася. Але тариф як був завищений, так і залишився.
Навіть у програмі благоустрою міста кошти на окремі види діяльності виділені на око, каже пан Артем.
Місто прибирається приблизно на п'ятдесят відсотків. Закладено шість мільйонів. Пояснити, чому шість, а не шість двісті, чи сім, чи п'ять чотириста, ніхто не може. Тарифу як такового не існує. Якісь видатки на цю незрозуміло. Давайте так, шість на прибирання, десять на прибирання снігу, вісім на е, суміш соляну е, від, від ожеледиці. Звісно, що на око. Гроші розподілені, снігу не було, льоду не було, суміш чи закуповували, чи не закуповували, ми не знаємо, потрібно звертатись знову ж таки. Але кошти виділені, акти списані, і все нормально. Ми нікого не цікавимо на сесії. Їм байдуже наша думка. Їм байдуже думка тих виборців, які за нас голосували. Головне, щоб ми прийшли, зробили кворум, і вони проголосують всі свої питання, ті, які їм потрібні.
Окрім того, Артем Рожко зазначає.
Я розумію, що це непопулярне рішення з мого боку і з боку тих депутатів, які сьогодні роблять певний опір відносно міського голови і команди, яка сьогодні очолює наше місто. Воно не популярне, це рішення, але по-іншому ми зробити не можемо. Ми не будемо учасниками цієї афери з їхнього боку, яку по-іншому, як мародерством, не можна назвати. Я вважаю, що це мародерство, марнотратство. І це підтверджено навіть попередніми перевірками КРУ, в яких було чітко прописано про те, що за три роки попередніх майже півмільярда гривень було нераціонально використаних коштів нашого бюджету. Ми хочемо, щоб місто процвітало і жило правильно, і економічно обґрунтовано, і раціонально. Це саме головне, чого ми хочемо досягти.